За інформацією управління освіти Херсонської міської ради, цього року на розгляд журі було представлено триста тридцять сім робіт учнів восьмих-одинадцятих класів. десять учнів представили свої наукові роботи відразу у двох секціях. У конкурсі брали участь учні-члени міського наукового товариства «Пошук» із тридцяти дев'яти навчальних закладів. Журі конкурсу захисту відзначило практичний прикладний характер більшості наукових робіт. В своїх роботах учні розглядали актуальні для Херсонщини та України проблеми і шукали науковий підхід до їх вирішення.
Думки у вас правильні, успішні, переможні. І надалі так тримати.
Наукові роботи ста тридцяти дев'яти переможців міського етапу виборюватимуть перемогу в обласному етапі конкурсу захисту. Лідерами за кількістю призових місць стали Херсонський академічний ліцей імені Олега Мішукова при Херсонському державному університеті, Херсонський фізико-технічний ліцей при Херсонському національному технічному університеті та Дніпропетровському національному університеті та Херсонська багатопрофільна гімназія номер двадцять імені Бориса Лавреньова. Переможці відзначили дипломами, а святкову атмосферу у залі створювала талановита перспективна молодь.